тисяча п'ятсот тридцять вісім градусів – температура плавлення заліза. А ще назва експозиції, яку у Запоріжжі презентувала мисткиня з Кривого Рогу Оксана Жарун.
Загалом я приїхала з ідеєю попрацювати з металом, оскільки я часто працюю з індустріальними матеріалами, оскільки сама вивчилась на спеціалістку з коксохімії із Кривого Рогу, тому мені це дуже близько.
Дерево на літографіях як символ нового життя та композиції з металом як символ міцності.
Проходять випробування, як і метал, збільшення температури, як і українці проходили випробування з дев'яносто першого року, чотирнадцятого і двадцять другого, але в кінці стають сильнішими, як і сталь, міцнішими.
Головний експонат – три металеві кістки, які зробили фахівці Запоріжсталі та Запорізького ливарно-механічного заводу, втіливши ідею мисткині.
Завдяки Центру культури ми вийшли на співпрацю з Запоріжсталлю. Дуже їм вдячна, тому що кістки зі сталі і з чавуну, ну, їх неможливо зробити в домашніх умовах, тому їх робили на підприємстві ливарники.
Дизайнер, а нині військовослужбовець Олександр опинився на виставці випадково та надихнувся побаченим.
Відчувається от, оцей класний посил, тобто посил життя, посил от, навіть в тому, що зараз виставка в залі відбувається в Запоріжжі. Тут от індустріалізація плюс такий контраст, якась поетичність, от мені це дуже імпонує. Я підозрюю, це теж мене на щось надихне потім. Я згадаю цю виставку.
Ще один символ відтворення та стійкості у експозиції пов'язаний зі славетним запорізьким дубом.
Робота також пов'язана з Запоріжсталлю, це гравірування на сталевих листах. Розказує про сімсотрічний запорізький дуб. Якраз в червні, коли я приїхала, він втратив останню живу гілку, і це робота про пам'ять, про її втрату і про надії, які постають в жолуді, надії на проростання.
Виставку можна відвідати до сьомого грудня з середи по неділю у Запоріжжя Бірючий арт-центр, проспект Соборний, сто сорок п'ять.